Автобус з Коростеня виїхав до Естонії. сорок діток з усієї Житомирщини віком від одинадцяти до шістнадцяти років впродовж тижня відпочиватимуть у літньому таборі в місті Туксі.
Це діти наших учасників бойових дій, які зараз воюють на фронті, захищають нашу рідну Україну. Це діти, на жаль, загиблих наших героїв. Це діти з різних громад, з Олевщини, з Коростенщини, з Овруча, з Нової Борової, з Брусилова. Ми намагалися охопити всю нашу Житомирщину.
Дітей супроводжують два вихователя та медичний працівник. Сам проєкт був ініційований мером Таліна, столиці Естонії, Михаїлом Килвартом. Фінансування міжнародної логістики та організаційні питання забезпечує команда благодійного фонду «BGV».
В них буде можливість відпочити, пограти в ігри, більш близько, скажімо так, ознайомитися з культурою, з традицією Естонії, тому що ви чудово знаєте, що станом на сьогодні більшість літніх таборів для дітей в Україні закрито через причини безпеки, і тому ми вважаємо, що психологічна реабілітація для дітей, вона також надзвичайно важлива.
Для більшості дітей це перша поїздка за кордон, так як і для чотирнадцятирічної Дар'ї з Овруча. Батько дівчинки – військовий і зараз боронить кордони нашої держави. Зізнається, трохи лячно, але вже має плани на відпочинок.
Я хочу класно провести час. Ну, хочу гарні фотографії зробити.
А ось, аби провести сина в Естонію, з передової на вихідні вирвався тато Станіслава. Родина проживає у ес ем те Лугини. З початком повномасштабного вторгнення, як тато став на захист країни, бачаться рідко, а від'їзд у табір став приводом для зустрічі.
Так мені трохи сумно, але ну, він вже завтра їде. От я встиг з ним провести досить часу. Але так я сумую, тому що і так за, через цю війну мало часу з ним проводжу.
Але сам тато, говорить юнак, радіє, що є така можливість для сина поїхати відпочити та відволіктися.
Я очікую дуже приємних вражень. Ну, думаю, мені сподобається, тому що це за, ну, це країна Європи. Я очікую, що все буде гарно, все класно.
Та війна триває не лише другий рік, а понад дев'ять. Каріна з Малина втратила тата ще у дві тисячі сімнадцятому році. Рана не загоюється, але такі приємні проєкти дозволяють відволіктися.
Я думаю, там буде весело. Я цікавилася, що там буде. Там будуть всілякі фестивалі, танці і тому подобне. То я думаю, знайду чим там заняття.
Для дівчинки це перша поїздка за кордон, тож мама трішки хвилюється, але рада, що випала така можливість. Та говорить, це допоможе доньці навіть морально.
Вона більш відволікається, вона не думає, що, як, тим більше, як ото були бомбіжки, то ото все дуже було страшно.
Вперше за кордон свою доньку відправляє і Олена з Брусилівського району. Говорить, хвилювання, звичайно, є, але не могли не погодитися на таку пропозицію.
Ми дуже раді, дуже вдячні. Дякувати, що є така програма для військових, для діток, то, що піклується не тільки Україна, а й інші країни. Під час війни підтримують, допомагають. Щиро вдячні.
Народний депутат і керівник міжпарламентської групи Україна-Естонія Арсеній Пушкаренко зазначає, це перша така поїздка і докладає зусиль для продовження проєкту.
Естонська Республіка допомагає Житомирщині, і, власне, це відображається і на співпраці міст і регіонів Естонської Республіки. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб було ще декілька груп. На минулому тижні ми спілкувалися з Михайлом Кивартом на цю тематику. Я думаю, що в нас все вийде. І я дякую фонду бі джі ві за те, що вони взяли на себе логістику, транспортні витрати, і що діти можуть доїхати комфортно і, я переконаний, безпечно до, до Естонії, і там відпочити і набратися позитивних емоцій.
В таборі діти матимуть насичену програму – екскурсії, воркшопи, ігри, знайомства з естонськими однолітками. А серед головних подій – участь у тринадцятому міжнародному фестивалі пісні та танцю.